Знаєте, я колись сидів з одним своїм знайомим в університеті перед початком лекції, чекав, поки прийде викладач. І ми говорили про самогубство. І він сказав, що у нього ніколи не було думок, що було б краще, якби він помер. І мене це здивувало. Мені здавалося загалом, що у кого таких думок немає, це ж нормально. Але виявилося, що у нього таких думок не було. І він виглядав дуже здивованим. Коли я у нього запитав, чи у нього були такі думки. Чи я сформулював інакше, типу, а тебе що такого не було? Ну, якось так. І я от думаю, а скільки людей насправді ніколи не вважало себе помилкою? Ну, типу, щоб краще їх взагалі не було. Що загалом, в цілому, все їх існування і вони самі — це одна велика помилка чи помилка. Я навіть не знаю, як правильно ставити наголос, який жах. І я от про це думаю, і мені здається, що у багатьох, мабуть, такого не було ніколи. Мабуть, у більшості. Можливо, це нездорові думки. А можливо, для когось вони здорові, можливо, хтось дійсно помилка. Чи може людина бути помилкою? Чи може існування людини бути помилкою? В глобальному сенсі, ну, типу, путло. Путло, Гітлер. Ну, загалом, враховуючи те, що вони за істоти, їх важко назвати людьми, можна сказати, що їхнє існування це, ну, помилкове, воно, це помилка, ну. Але звичайні люди, нормальні люди, умовно. Пересічні там громадяни будь-якої країни, які не творять якийсь жах і не псують масово життя іншим людям. Та й загалом не псують життя іншим. Чи може людина вважати себе помилкою тільки на основі того, що... Чому взагалі ми вважаємо себе, деякі з нас вважаємо себе помилкою? Тому що ми і наше життя не збігається з тим, яким ми хотіли, щоб все це було.
Тобто я хочу бути одною людиною, і щоб моє життя було одним. Тобто, ну, не таким, як є. А воно зовсім інше. І саме тому ми вважаємо це помилкою. Ну, ті, хто це робить. Це просто дуже сумбурні думки ні про що. От мені цікаво, люди, які це послухають, три людини. Чи буде серед них той, хто вважає себе взагалі своє народження, своє існування помилкою? Чи не хотів би він виправити цю помилку, ну, тобто стерти її? Звісно, без сліда її не зітреш. Час назад не відмотати. Ось, але можна не робити ще гірше. Не продовжувати її. І я от думаю, а чи варто її не продовжувати, чи, можливо, просто треба забити, жити далі, страждати і все таке, як всі люди. <laughs> Не знаю. Можливо, у мене просто був поганий вечір, і тому я про це задумався. Хоча це не те, щоб можливо, це просто факт. Він був поганий, і я про це задумався. В черговий раз. Не знаю. Ну, якщо розбиратися в цьому, все дійсно просто. Вся ця драма, що о, краще б мене не було, я помилка, це все чому? Це все тому, що наше життя і ми самі не такі, як ми б того хотіли. Навіть якщо задуматись, це доволі інфантильно. І по-дитячому. О, я отримав не те, що я хочу. Розбити, поламати все нафіг. Все не так, як я хотів. Це справді по-дитячому. Але з іншого боку, а якщо все справді не так, як ти хотів? Якщо ти втомився? Якщо тебе все дістало? Якщо тобі... Це мої суглоби. <laughs> Якщо тобі все набридло?
Навіщо терпіти, якщо ти не можеш нічого змінити? Чому просто не закінчити все? Мені здається, що треба вміти вчасно ставити крапку. Будь в чому, не тільки зі своїм життям. В робочих відносинах, в особистих відносинах, в справах, які ти робиш, без інших людей. Ну, тобто, важливо вчасно спинитись. Мабуть, це одна з найважливіших речей в житті. Одне з найважливіших умінь. Уміння вчасно зупинитись. І я думаю, що варто зупинятися зараз, чи можна пізніше. Не знаю.